Які принципи є в коучингу і де їх можна застосовувати? Давайте розбиратися. Мене звуть Наталя Кушнаренко, я співзасновник і співвласниця Міжнародної академії професійного коучингу, коуч рівня MCC, ментор, супервізор, НЛП, майстер. Якщо подивитися на принципи, їх всього 5, але, на мій погляд, їми потрібно, щоб володіла кожна людина і дитина в тому числі. Які вони? Перший принцип – зі всіма людьми все ок. Це про що? У кожної людини є свій світ. І цей світ створювався на протязі його життя. Людина попадала в певні ситуації, вона перебувала в певних обставинах, її виховували батьки, виховували вчителі, і під впливом цих всіх подій вона формувала своє уявлення про себе і про свій світ. І світ, він знаходиться тут, в голові кожної людини. І, звісно, цей світ для кожної людини він правильний. Він той світ, на який вона спирається. Це про що? В мене він один, у вас він зовсім інший. Але це не означає, що мій правильний, а ваш неправильний, чи навпаки. І у кожної людини свій світ, на який вона спирається. Розуміючи це, тоді виникає прийняття іншої людини і, звісно, немає оцінки, що хтось говорить правильно, хтось неправильно. Другий принцип. Кожною людиною рухає позитивний намір. Це про що? Що б ви не робили, яку б дію ви не робили, ви завжди її будете робити з найкращих міркувань для себе і про себе. Не для інших людей, а саме для себе. Третій момент – це те, що зміни, які з вами відбуваються і з вашим життям, вони неминучі. Або ви на них впливаєте, або на ваші зміни хтось впливає. Тому тут для вас обирати, як ви хочете керувати своїм життям, чи вашим життям хтось буде керувати. Четвертий принцип, що людина робить завжди самий найкращий вибір в дану секунду часу. Це про що? Коли ми приймаємо рішення, дуже часто, пройшовши певний період часу, ми повертаємося і думаємо, ой, треба було, мабуть, не таке рішення прийняти, можливо, треба так було би зробити. Тут варто зрозуміти, що тоді інакшого вибору не було, і тоді ви приймали самий найкращий вибір. Тому в коучингу, наприклад, рішення за себе приймає клієнт, з чим йому працювати, куди йому рухатися, не коуч, а клієнт. Ну і п'ятий принцип: у кожної дії є позитивний намір. Все, що людина робить, вона перш за все робить це для себе.
І коли людина сама розуміє вигоду від її дії, то 100% вона буде просуватися вперед. Уявіть собі, якби цими принципами люди вміли користуватися в житті, як би тоді вибудовувалися ваші відносини, як би тоді вибудовувалася ваша кар'єра, як би тоді відбувалося спілкування з будь-якою людиною. Мені здається, що це було значно простіше. Тому, якщо цікаво дізнатися більше про ці принципи і навчитися їм, пишіть в коментарях «Хочу на курс «Коучинг територія усвідомленості». І ми вас чекаємо.